Я вітаю вас, діви, і зараз будемо говорити про листопад. Листопад саме для вас, для знаку Дів. Що ж вам він принесе? Місяць буде такий цікавий, можна сказати, насторожений трошки, трошки такий несподіваний навіть, можливо, будуть такі ситуації неординарні у світі, але нам потрібно це прожити. Саме головне, що Меркурій ретроградний, Юпітер йде ретроградний, але Сатурн піде прямо. Ну, давайте по черзі почнемо спочатку, що 4 листопада у нас Марс переходить у знак Стрілець. В Стрільці йому теж він відчуває себе добре. Чому? Тому що Стрілець – це вогняний знак, і Марсу там комфортно. Він може там масштабувати свою цю активність, може діяти, може чогось досягати, амбіції може свої показувати, навіть авантюрним бути трошки там. І для вас, діви, це все буде відбуватися у четвертому домі, там, де ваша сім'я, де ваша родина проживає, де ви проживаєте, де ви взагалі повинні відпочивати. Четвертий дім – це для відпочинку, для того, щоб прийти додому, насолодитися і відпочити від буремного соціального життя. І там Марс, звісно, що він може давати? Може і давати бажання повоювати, щось доказати, щось відстояти, можливо, якісь конфлікти. Але я би рекомендувала цю енергію скерувати в таку активну діяльність. Наприклад, там, зробити ремонт, зробити перелаштування якесь, якусь творчість проявити, щось зробити в огороді, попрацювати трошки, там, змінити щось, там, не знаю, відремонтувати щось в своєму домі. Тобто енергії багато. Не чекайте, поки вона буде проявлятися як войовнича активність, а краще використовуйте її для того, щоб щось творити, щось творити. І в цей же час, до речі, Марс дасть опозицію до планети Уран, який знаходиться у 10-му зараз для вас домі. А Уран що нам дає? Несподівано. Якісь нові думки можуть прийти, нові ідеї, нове бачення взагалі свого життя. Можливо, навіть захочете кудись переїхати, змінити місце проживання, змінити навіть роботу можете свою. Можете думати, як би, наприклад, жити в декількох місцях одночасно, і там, і там. Або взагалі жити десь в дорогі, наприклад, подорожувати довго, десь поїхати далеко, пожити в іншій країні, там, як турист, насолодитися баченням чогось нового, побачити нові землі, нові країни, нових людей, якісь великі колективи. Тобто і це все може бути несподівано. Що може бути в мінусі? Звісно, Уран може давати бунти, може давати революції, І саме через те, що він в опозиції з Марсом, вони можуть разом це все дати. Це краще скеровувати, як я говорила, на розвиток свого хобі, своїх талантів, своїх якихось здібностей. Проявляти якісь новаторські ідеї і втілювати їх у власному домі. І далі у нас ще буде повня 5 листопада, вона буде відбуватися у Тельці. Для вас це 9-й дім. І тут знову про поїздки, переїзди. Можливо, ви думали кудись, діви, переїхати, змінити місце проживання або почати щось вивчати. Отут може вже реалізуватись. Тобто якісь зміни в житті можуть у вас, яких ви давно чекали. Тому що повня – це коли кульмінація, те, що ви довго чекали, місяць зростав і зараз він самий великий. Отут щось може бути, або поїдете десь далеко за кордон, або почнете щось вивчати, або почнете комунікувати з іншими людьми цікавими. До речі, можете вивчати іноземні мови. І у нас 8 листопада іще і Уран повертається в Телець, тобто він іде ретроградно, а в Тельці він пробуде до 26 квітня і знову ж таки у вас в 9 домі. Отут і проявляться ті, що я вам говорила, новаторські ідеї, якісь нові мрії можуть появитися, нові цілі взагалі життя, нове бачення взагалі життя. Але він там уже йшов довго, 7 років він йшов по Тельцю, по вашому 9-му дому. Я думаю, за цей час, діви, ви щось уже змінили в своєму житті, а зараз це як останній акорд. Уран туди повертається, якби екзамен пройти. Як вам там на новому місці, як вам нове навчання, яке ви вивчили, а як ви себе відчуваєте там з новими друзями-іноземцями, а як ви живете за кордоном. Тобто отут він зробить таку якби перевірку. І що ще у нас буде цікаве? Ну так, 9 листопада у нас Меркурій піде ретроградно, і він також це буде робити у знаку Стрілець. До 29 листопада. До 19-го він буде йти по Стрільцю, потім назад, ідучи, зайде у Скорпіон, і уже в Скорпіоні 29 листопада почне свій прямий рух. І для вас це що? Знову четвертий дім. Тобто тут подумайте, діви, що у вас відбувається у вашому власному домі, де ви проживаєте, де ви живете, що у вас там може статися. Ви можете, наприклад, повернутися додому, якщо ви жили десь далеко, або почнете планувати повертатися додому. Дуже захочеться, наприклад, повернутися до якихось минулих обов'язків, які у вас були по дому. Захочеться поговорити з домашніми людьми, щось вияснити, ну, тобто з тими людьми, з ким ви проживаєте, з вашою сім'єю.
Але тут не поспішайте з якимись висновками, тому що слова тут можуть бути нести і трошки і неправду, можливо, ви неправильно зрозумієте, що вам говорять ваші близькі люди, з ким ви живете, або вас неправильно зрозуміють, або путанина якась може бути. Тому що Меркурій, він завжди плутає, він такий любить гумор, він любить, щоб було смішно, і йому смішно, коли люди плутаються в своїх розмовах. Краще, розмовляти ви будете, але краще не приймати якісь рішення на основі якихось там слів, якоїсь інформації, яку ви почули. Це все може бути не зовсім правдою. І почекайте все-таки, поки Меркурій піде прямо. Ну, я ще запишу відео про ретроградний Меркурій, зараз не буду довго, але ви знаєте, що саме у вас це стосується дому. Будьте уважні в домі, в своєму домі, де ви проживаєте, або в сім'ї вашій, що будуть там за розмови. Будуть якісь розмови, які можуть вас збити з пантелику, так можна сказати. І що ще цікаво, у нас Юпітер також піде ретроградний, а він іде зараз по раку. І це також дуже такий сімейний знак. Для вас це 11-й дім Діви. Про великі колективи йдеться мова. Юпітер, він взагалі-то дає розвиток, розширення, це дуже велика планета, така амбітна, вона дає масштабування у колективах вам, це добре. Але зараз, поки він буде йти назад, ретроградно, і це буде до 11 квітня, ви наче будете не відчувати як нестачу цієї енергії Юпітера, тобто не будете відчувати в колективі свій авторитет, начебто вас недостатньо поважають, недостатньо прислухаються до вас. І ви начебто такі сумніви у вас в собі, як у члена колективу, начебто ви не потрібні в цьому колективі, так будете відчувати, що начебто вас чи зневажають, неправильно оцінюють, не відчуваєте цього свого авторитету в колективі. Це так робиться якби спеціально, щоб людина подивилась і з тої, і з тої сторони, щоб не дуже, якби, ну як сказати, не дуже думала про себе, що я така велика, я все можу, я такий могутній, а навпаки, щоб подивилась з того, і з того боку, що і так можливо, і так можливо. Коли Юпітера недостатньо, людина знецінює себе. Це можна сказати ще трошки якби хибна оцінка, занижена оцінка, так можна сказати. Занижено себе оцінює саме у великих колективах. Оце у вас може бути діви до квітня, як я сказала. І далі, що у нас ще буде? Що Меркурій, цей же ретроградний, він поєднається з Марсом у Стрільці. Знову ж таки, у вас четвертий дім.
Знову захочеться повоювати, щось доказувати, щось говорити багато, але це будуть якісь як пусті балачки. А саме ці пусті балачки можуть вас включати у якісь войовничі стани, в такі драматичні прямо. Марс, він захоче щось прям палати, щось доказувати. Краще чимось займіться таким фізичною працею, щось поробіть у себе вдома, там, чи в огороді, чи на своїй ділянці якійсь, якщо у вас є земля. Побудуйте щось, ну, будувати, починати поки що не потрібно, Меркурій ретроградний, але можна планувати. Поплануйте щось, помалюйте, творчість проявіть, не включайтеся в ці розмови, вияснення, якісь спілкування, драматичні стани, це тільки вас виснажить. Далі, що у нас ще цікаве, що Сатурн піде прямо по рибам. І до 14 лютого він буде йти у знаку риби. Потім він уже надовго перейде в Овни. Сатурн, як ми знаємо, планета трансформацій, також змін, планета кармічна. 28 листопада він піде прямо по вашому сьомому дому. Щось стане більше зрозуміло у питаннях стосунків, партнерства, що з партнером, які у вас стосунки, які домовленості, щось вирішиться, якщо, наприклад, у вас якісь є судові справи, юридичні справи, тут піде щось на виправлення ситуації, тому що прямо він все-таки дає більш ясності, ніж коли йде назад. Але все-таки ще в рибах, він там довго був, я думаю, він вам щось уже трансформував у стосунках, щось у вас зміни вже якісь пройшли, або з партнерами, або з колегами, або там з підлеглими вашими, чи то клієнти, можливо, ваші, там, підписники, всі люди, з ким ви якось комунікуєте, якісь є у вас домовленості взаємні, ви допомагаєте один одному якось. То тут більш уже таке прояснення настане. І ще у нас добре, що 30 листопада Венера перейде у знак Стрілець. Туди ж до вас у четвертий дім, де я говорила, буде багато якихось емоцій, там вияснення. Венера, вона несе щастя, вона несе позитив, вона несе любов, кохання, баланс, рівновагу, красу. Можливо, дійсно, це все будуть у вас не якісь там розборки, а буде якась креативна така ситуація, будете робити ремонти, якісь там щось будете змінювати, і Венера вам тільки добавить простір ваш краси, натхнення творити, ще більше побачите, що ви ще хочете змінити. І тим паче, що 29 листопада вже Меркурій піде прямо, більше буде розуміння, тут уже можете починати щось творити. Венера взагалі в Стрільці, вона несе подарунки, вона несе щедрість, вона несе таку цінність, бажання краси.
і бажання ділитися з іншими людьми позитивом, красою, творчістю, талантами. От вже в кінці місяця буде полегше. І це не тільки вам буде складно, діви, в листопаді, всім буде складно, тому що там і Ліліт буде поєднуватися із Сонцем, із Меркурієм, із Марсом, тому що всі вони йдуть зараз виходять із Скорпіона і переходять у знак Стрілець. І Ліліт, як ми знаємо, це така темна сторона місяця, також кармічна точка, буде багато вияснень, прояснень. Дай Бог, щоб для нашої країни це спрацювало в плюс, що все проясниться і потім стане на свої місця, і Венера переможе. Кохання все переможе, як у казках. Дай Бог, щоб так сталося. А вам, діви, я бажаю всього найкращого, щастя, балансу, задоволення від життя, гарних станів. І підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячна і до зустрічі!